Грибнички і просто допитливі люди, всіх вітаю! Ви на каналі Грибоманія. Вирішив представити вам стислий огляд одного цікавого грибочка, котрий не дуже зустрічається часто в зборах, але, як на мій погляд, заслуговує вашої уваги. Отже, ось вона, шапинка або шапочка конічна. Найближча родичка більш звичної шапочки богемської, котра дуже часто в зборах зустрічається на території України і не тільки. Отже, род верпа або шапинки, родина зморшкові. Род верпа по різним джерелам налічує або 3, або 5 видів, але крім цих двох, звичної богемської цієї конічної шапинки, я навіть фото не зустрічав інших. Тому буду вважати, що дві сестрички є, а три інші або примари, або десь є, і колись ми їх побачимо. Конічна шапиночка, бачите її на екрані, маленькі екземпляри, це моя перша знахідка. Можете побачити, що від богемської відрізняється більш гладкою шапинкою і більш світлою ніжкою зазвичай, але бувають варіації, тому це не ознака. Зараз будуть більш крупні екземпляри на екранчику. До речі, в джерелах, в літературі або в інтернеті зустрічались мені такі цифри, як до 2 см в діаметрі, до 3. Але от ця локація, це вже друга знахідка її, довела мені, що не зовсім можна довіряти джерелам, треба перевіряти, іноді коригувати те, що написано. Отже, цей екземплярчик якраз біля 3 см, максимум, котрий зустрічався в інтернеті, а далі знайшов набагато більше, максимальний розмір, котрий мені зустрічався, до 4,5 см. Зараз ми їх побачимо, і там буде більш видно всі ознаки, там вже я вам пальцем потикаю і покажу. Від шапочки богемської, по-перше, візуально відрізняється більш гладким гіменофором, тобто поверхнею шапинки в даному випадку. Ось буде дуже близько, дуже великий екземпляр, до речі, зовсім молоденька, як і у богемської шапиночки. Спочатку з'являється шапинка на поверхні, потім зростає ніжка. Шапинка відразу майже максимального розміру свого досягає. Бачите, зморшок немає або бороздочок, просто якась така прим'ятність з невеличкими зморшками. І шапинка від ніжки дуже важко відділяється, на відміну від богемської шапиночки.
Произростає перші дві локації – це степ, такі дуже рідкі якісь чигирі, а це вже ліс, дубовий ліс з плодовими якимись кущами, деревами. Теж вона, бачите, більш пласка ніжка. До речі, в неї дуже часто, на відміну від богемської шапинки, ось такої неправильної, не круглої форми ніжки зустрічаються. На ніжки не так часто є якісь там рисочки, богемської частіше це буває. Зростає теж великими групами, зазвичай в тих самих місцях, що і богемська шапиночка, але трошки пізніше, по моїм спостереженням, на 1,5, 2, 3 тижні. Період її зростання співпадає з зморшками конічним і ще більше з напіввільним. Про нього я вам теж колись обов'язково розповім. В шорцах в мене вже є. Ось великий екземпляр, майже 5 см діаметр шапинки. Дуже гарно видно. Ось та шапиночка майже гладка, про котру я вам казав, і більш світла ніжка. Для того, щоб скуштувати цей грибочок, раджу зібрати як мінімум 30-40 плодових тіл, тому що м'ясо в ній менше, ніж в богемській шапинці. Далі для порівняння. Ось вам фоточки цього грибочка, Verpa conica, про котрий ми сьогодні розмовляємо. Ось бачите, бувають і досить такі зморщені шапиночки. Ось так також можуть виглядати. Отут можна зрозуміти, чому конічна. Це от молоде плодове тіло. І трошки ще раз от подивіться більш уважно на великий екземпляр, по ньому видно. А це зморшок напіввільний, з котрим буває, можливо, можна сплутати. Він так виглядає. Бачите, ну, є відмінності, вивчайте. Це теж він. Далі шапочка богемська, більш звична. Ось ви її бачите, досить таки відрізняється. Хоча за смаком дуже схожі. Далі буду випускати відосики про інші грибочки. Всім грибної удачі. Пока-пока.